А ви знали, чому Сполучені Штати Америки найбагатіша та найрозвиненіша країна світу? Це не просто випадковість, а результат багатьох факторів, які зробили США супердержавою. Давайте розбиратися, що стоїть за їх успіхом. По-перше, економіка. США мають найбільший ВВП у світі. Понад 26 трильйонів доларів у 2025 році. Це завдяки потужній індустрії. Від автовиробництва до космічних технологій, як от SpaceX Ілона Маска, який запускає ракети, ніби це таксі. А ще фінансовий сектор. Волл-стріт у Нью-Йорку – це серце світових фінансів, де щодня обертаються мільярди. По-друге, інновації. США – це батьківщина Кремнієвої долини, де народилися Apple, Google, Microsoft і штучний інтелект, який змінює наше життя. Американці вкладають мільярди в дослідження від медицини до зеленої енергетики. По-третє, природні ресурси. У США є все: родючі землі для сільського господарства, нафта, газ, вугілля і величезні ліси. Вони вирощують половину світового врожаю кукурудзи і експортують їжу всюди. І нарешті політична система. Демократія і свобода підприємництва дозволяють бізнесу рости без зайвих обмежень. Долар – головна валюта світу, що дає США фінансову перевагу. Але не все ідеально. Нерівність і борги – це їхні слабкі місця. Я вражений, як США поєднують ресурси, інновації і свободу. А ви б хотіли жити в Америці? Пишіть у коментарях.